Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас вісімнадцяте листопада, листя падає. двадцять четвертий рік. Сьогодні отримали ми саджанці, нові саджанці. У нас приморозки, морози вдарили, а ми далі купуємо, далі отримуємо. Все ніяк не можемо заспокоїтися. Ось така гарна посилочка прийшла. Купували ми хурму. Хурма від Чередниченко, є такий канал. Займаються люди хурмою, я вже неодноразово за них розповідав. Купували ми в них насіння. Ну, люди знають свою справу. Вирощують гарні саджанці хурми. Прийшло ось так запаковано. Відразу скажу, покажу такі нюанси, тому що я сам пакую саджанці, і я, ну, теж ставлю палку якусь, я вирізаємо з фундука або з чогось довгу таку палку для того, щоб не зламати підщепу. Вони так зробили теж, але потрібно зверху ось цю палку, що ставите, закріпляти ось так скотчем. І знизу саме головне. І все. Остальне з плівкою. А воно зверху не закріплене і воно відломане. А його ось так брали і могли там зламати підщепу. Ну, зараз ми розкриємо і подивимося. Так, розпечатали ми. Все, була гарна ідея. Просто що, виявляється, вони дві палички прив'язали, але потрібно було їх ось так дві, значить повністю змотати скотчем. Тому що це вірьовочка, воно все отак ось окремо ходить. Ну, то таке діло. Саме головне, що дійшло. Дійшло відразу. Уже, що у нас? Дар Софіївки ми придбали. Ну, і в них, як завжди, черга завжди. І пам'ять Черняєва. Це те, що було, те, що нам порекомендували вони. Бачимо, яка коренева. Не бачимо, яка коренева. <laughs> Не бачимо, яка коренева. Ну, зараз розкриємо вже. Все одно висаджувати. Все професійно, все гарно запаковано в тирсі. Ось так. І дивимося, яка коренева. Зараз переріжемо наші. Вже це не потрібно знімати, але, але, але. Все. І ось таку, ось таку, ось таку. Ми як ото в церемонії нагородження. Все ніяк. Ось, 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 ось.
Ось таку кореневу у нас має дар Софіївки. Коренева. Ну, люди копають це, я дивився, це титанічний труд. Ось така коренева дар Софіївки довжиною, от рахуйте, сімдесят-вісімдесят сантиметрів. І ось така коренева пам'яті Черняєва. Копати ями, ну, як на мою думку, знаєте, я відразу всі, багато комусь це не подобається, як на мою думку. Воно й погано, тому що таку яму ти не викопаєш. І все одно будеш підрізати. Все одно підрізаєш. Е, я буду практикувати, я дивився, так багато хто робить. Е, берете або пересаджуєте підщепу, або при садінні підщепу обрізати. Ну, це дійсно кому як угодиш. Обрізаєш коріння, і воно виходить мичкувати, його багато коріння, і не виходить ось такий довгий стрижень. Ну, комусь потрібен стрижень довгий. Ну, ну, будемо ми, можна буром пробурлити і посадити в ямку. Ну, тоді буде коріння ось так. Спробуємо, мабуть, буром. Коріння начебто не поломане. Хоча воно так відходить, ні, не поломане. Все гарно тримається. Так що дякуємо сад Чередниченко за їхні саджанці, причудові саджанці. Маємо надію, буде все добре. Ми теж робимо спроби займатися хурмою. Тут у нас висівні, ну таке, то таке для душі, можна сказати, гібридні сорти, там з насіння хто що їв, їв. Це Олександр Змерзлий, а ми посіяли. А це якраз щеплені ми купували в них бубку вірджинської, саджали, вирощували, є на каналі, і вже робили окуліровки, окульовки, так, окуліровки, окульовки. Ну, знову ж таки брали в Олександра Змерзлого. Він нам люб'язно надав безкоштовно живці для того, щоб ми тренувалися, набиралися. Так що слідкуємо, слідкуємо, як виростає нас та хурма, яку ми купували. Слідкуємо, як ця в нас, що в нас вийде з нього, як вона перезимує. Тримаємося, і буде все добре. Наші гранати ростуть, інжири вон уже все, фундук. Все в нас зростає, все буде гарно. Дякуємо воїнам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Коли кожен буде робити свою справу, буде в нас все добре. Тримаємося.